Знайди пропущені числа. Один, два, чотири, п'ять. Якої цифри не вистачає? Три, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Якого числа не вистачає? П'ятнадцять, чотири, п'ять, сім, вісім. Якої цифри не вистачає? Шість, шість, сім, дев'ять, десять. Якої цифри не вистачає? Вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Якого числа не вистачає? Шістнадцять, сім, вісім, десять, одинадцять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять, Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Віднімання. Шість мінус два дорівнює чотири. Чотири мінус один дорівнює три. П'ять мінус чотири дорівнює один. Шість мінус один дорівнює п'ять. Сім мінус п'ять дорівнює два. Шість мінус три дорівнює три. Два мінус один дорівнює один. Два мінус два дорівнює нуль. Сім мінус чотири дорівнює три. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Давайте вивчимо деяких птахів. Горобець, ворона, голуб, страус, фламінго, колібрі, сова, папуга, пінгвін, півень, індик, Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал. Давайте дізнаємося про смакові відчуття. Існують чотири основні типи смаків: солодкий, солоний, кислий, гіркий. Давайте дізнаємося про смакові рецептори та їхнє розташування на язиці. Солодкий смак. Рецептори солодкого смаку знаходяться на кінчику язика. Давайте подивимось, що є солодким. Шоколад, морозиво, цукерки, фрукти. Солоний смак. Смакові рецептори солоного смаку знаходяться по обидва боки передньої частини язика. Приклади солоної їжі: чіпси, попкорн, картопля фрі, оливки, кислий смак. Смакові рецептори кислого смаку знаходяться по обидва боки язика. Давайте подивимось, що є кислим. Лимон, оцет, йогурт, апельсин. Гіркий смак. Смакові рецептори для гіркого смаку розташовані на задній частині язика. Давайте подивимось, що є гірким. Чорний шоколад, кава, ліки, рослина нім. А тепер давайте виконаємо невеликий тест. Який смак має чорний шоколад? Так, вірно, чорний шоколад є гірким.
Який смак у попкорна? Так, вірно. Попкорн є солоним на смак. Який смак мають цукерки? Так, вірно. Цукерки є солодкими на смак. Який йогурт на смак? Так, вірно, йогурт є кислим на смак. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди пропущені цифри. Чотири, п'ять, шість, вісім. Якої цифри не вистачає? Сім, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Якого числа не вистачає? Чотирнадцять, один, два, три, п'ять. Якої цифри не вистачає? Чотири, сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Якого числа не вистачає? Десять.
шість, сім, вісім, десять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять, п'ять, шість, сім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Вісім, два, три, чотири, шість. Якої цифри не вистачає? П'ять. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди різницю. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді.
Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деякі фігури. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник, овал, діамант, Серце. Зірка. П'ятикутник. Шестикутник. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.